В цьому випуску Владислав Ванат зацікавив найбагатший клуб світу. Як молодіжна збірна України зіграла другий матч на євро проти Фінляндії. Михайло Мудрик отримав сенсаційний варіант для продовження кар'єри. Французький ПСЖ як ніколи наблизився до підписання Іллі Забарного. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Разом ми робимо український контент популярнішим. Андрій Лунін налагоджує перші контакти з новим головним тренером та гравцями Реалу. Українець окремо від команди летів на клубний чемпіонат світу, тому знайомство з новими обличчями відбулося вже безпосередньо у США. Лунін тепло обійнявся з Хабі Алонсо, який змінив на тренерському містку Карло Анчелотті. Також Андрій привітався з новими партнерами, з англійцем Трентом Олександром Арнольдом, з яким про щось довго жартував, та екс-напарником Іллі Забарного Діном Хьойсеном. Українець вже провів перше тренування під керівництвом Алонсо та потроху ознайомлюється з абсолютно новою схемою тренувального процесу. Нагадаємо, Реал стартує на клубному чемпіонаті світу 18 червня матчем проти саудівського Аль-Хіляля. Поєдинок розпочнеться о 22:00 за київським часом. Вже завтра в Домі європейського футболу в місті Ньон відбудеться жеребкування першого раунду кваліфікації до Ліги Європи. Донецький «Шахтар» розташувався в першому раунді у статусі сіяної команди, тож серед потенційних суперників гірників опинилися 8 клубів: це кіперський АЕК, шведський Гекен, угорський Пакш, болгарський Левський, фінський Ільвельс, казахстанський Актобе, косовський Першина, а також азербайджанський Сабах. У разі проходу одного з цих суперників на донечан чекатимуть вже ваші опоненти. Це румунський Клуж, ізраїльський Хапоель Біршева, словацький Спартак, нідерландський Утрехт, чеський Банік Остава, шотландський Гіберніан та турецький Бешикташ. Команди, що програють у цьому раунді, потрапляють у третій раунд кваліфікації Ліги конференцій. Для того, щоб гарантувати собі єврокубкову осінь, «Шахтар» має щонайменше вийти в плей-офф кваліфікації. А вже колишній форвард «Динамо» Віктор Леоненко прокоментував інтерв'ю нового головного тренера «Шахтаря» Арди Турана. Зокрема, турецький коуч сказав, що його мета більше ніколи не давати «Динамо» стати чемпіонами України, та що його тренер з фізпідготовки Алем Тероглу трохи божевільний. Для мене заява Турана про «Динамо» дивна. Головний тренер повинен говорити про свою команду, щоб «Шахтар» став сильнішим і показував клас. А тими висловлюваннями Туран налаштував уболівальників «Динамо» проти себе, та й нейтральних теж. Думаю, у «Шахтаря» вже стало менше вболівальників. Уявіть, як тепер будуть радіти динамівці, якщо гірники знову посядуть друге або третє місце. Мені не подобається, що весь штаб «Шахтаря» складається з турків, а де ж українці, щоб досвід переймати? Тож зараз команду вже сміливо можна називати «Шахтар Спор». Подивимося, що у Турана вийде, але я вважаю, що у тренерський штаб потрібно брати українців. Хоча чому дивуватись, якщо у нас навіть у молодіжці тренер іноземець, такого, напевно, в жодній країні світу немає.
Мабуть, Ален Дороглу буде ганяти команду. Боюся, що бразильці можуть втекти. Я б, наприклад, уже сказав дякую, я пішов. Коли ноги забиті, це не дуже то й приємно грати, особливо швидким бразильським гравцям. У другому турі молодіжного Євро збірна України перемогла Фінляндію з рахунком 2-0. Після прикрої поразки від Данії усі очікували на появу Ярмолюка та підйом Бражка на позицію вісімки. Найбільше здивування викликав вихід Михавка у пару до Батагова. Також треба відзначити появу велетня на лівому фланзі атаки та відсутніх з перших хвилин Крупського і В'юника. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Якщо порівнювати статистичні показники, то в першому таймі наша команда тотально домінувала проти своїх візаві, але за традицією, як тільки ми виходимо вперед, починаються безкоштовні концерти від наших козаків. Як наслідок, купа фолів та непотрібних жовтих карток, а вишенька на торті: при комфортному рахунку Бражко заробляє другу жовту, хоча там багато запитань до рефері, та пропустить надважливий матч проти Нідерландів. Голами за нашу молодіжку відзначались Владислав Ванат, який ще й отримав нагороду найкращого гравця за підсумками матчу, та Максим Брагару після величезного подарунку від голкіпера суперників. В паралельному матчі Данія сенсаційно перемогла Нідерланди, тож Україна після двох зіграних матчів посідає друге місце в турнірній таблиці Євро. Таким чином, в останньому турі нашу збірну влаштує нічия проти помаранчевих, щоб вийти в плей-офф турніру. Після матчу головний тренер збірної України Унай Мельгоса прокоментував вилучення Володимира Бражка, який отримав червону картку на останніх хвилинах і пропустить гру проти Нідерландів. Вилучення Бражка – цікаве питання. Арбітр вирішив дати другу жовту картку, але ми також маємо розуміти, як треба захищатися без фолів. Я не говоритиму про суддівство, але ми маємо розуміти, фоли одна справа, коли йдеться про агресію, а інша, коли ми виглядаємо не так добре, як хотілося. Що я сказав Бражку, коли він залишив поле після червоної картки? Запитав у нього, що з ним сталося. Я намагаюся завжди реагувати, як гравець залишає поле, коли він агресивний, то маю його заспокоїти. Тож це єдине, що я в нього запитав. Нападник Спортінга Віктор Дьокереш сенсаційно відмовився переходити в Манчестер Юнайтед. Пріоритетним варіантом для 27-річного шведа залишається перехід саме в лондонський Арсенал. МЮ продовжує проявляти інтерес до Віктора, але вважає, що угода зараз малоймовірна. Львівські Карпати оголосили про активацію опції викупу центрального захисника Жана Педрозу, якого вони минулого літа орендували у Курітіби. За попередньою інформацією, львів'яни заплатили за 21-річного бразильця 1,5 мільйона доларів. Президент Металіста 1925 Володимир Носов висловився щодо можливості запросити голкіпера Реала Андрія Луніна. Цитата: «Якщо він раптом захоче відчути атмосферу УПЛ у клубі з рідної Харківщини, я думаю, що ми можемо знайти рішення», сказав Носов.
23-річний нападник «Динамо» Владислав Ванат привернув увагу англійського Ньюкасла. Головний кореспондент The British Football Грем Бейлі описує українця як, мабуть, найцікавішого гравця на чемпіонаті Європи Ю-21, який може стати зіркою турніру та зробити великий трансфер до Англії. Французький ПСЖ як ніколи наблизився до підписання Іллі Забарного. За повідомленням авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, переговори між парижанами та Борнмутом щодо Іллі відновилися. Боси вишень тепер більш м'якші щодо ціни на українського захисника. Французи готують нову пропозицію, а сума трансферу може становити більше 60 мільйонів євро. Сам Забарний уже домовився про контракт з ПСЖ, який буде діяти до літа 2030 року. Іспанський Бетіс активно цікавиться українським вінгером Михайлом Мудриком. За повідомленням джерела El Gol Digital, клуб із Севільї розглядає 24-річного футболіста як доступну альтернативу бразильцю Ентоні з Манчестер Юнайтед, чий трансфер виявився фінансово невигідним через високі вимоги червоних дияволів. Кар'єру Мудрика ускладнює відсторонення через допінг-скандал, яке, за оцінками британських експертів, триватиме до кінця наступного сезону. Лондонський клуб, схоже, вже не розраховує на українця в довгостроковій перспективі, про що свідчить передача його легендарного номера 10 англійському півзахиснику Коулу Палмеру. Тож Бетіс планує скористатися ситуацією та придбати Мудрика за відносно невелику суму, щоб потім дочекатись завершення його дискваліфікації. Цей трансфер може стати вигідним для іспанського клубу, адже потенціал українця залишається високим, попри тимчасові труднощі. Михайло вже прибув до Іспанії, де провів зустріч із спортивним директором Бетіса Ману Фахардо, щоб обговорити можливі умови майбутнього контракту. Переговори перебувають на ранній стадії, але сторони налаштовані на конструктивний діалог. А як ви, друзі, вважаєте, чи стане перехід до Бетіса хорошим варіантом для продовження кар'єри Михайла Мудрика? Діліться вашими думками в коментарях.